Друзі, ви знаєте, як важливі мобільні аптечні пункти, які їздять по селах і у прифронтовій зоні, <clears throat> де немає стаціонарних аптек. Це для літніх людей, особливо для місцевих мешканців, єдина можливість при- придбати ліки якісь. Ось дуже цікаві речі мені розповідають друзі. Не по кишені або чому аптечна мережа дев'ять один один призупиняє роботу своїх мобільних аптек. Перший мобільний аптечний пункт МАП з'явився в Україні з ініціативи Міністерства охорони здоров'я України у співпраці з аптечною мережею дев'ять один один. У січні двадцять четвертого року прифронтовою Харківщиною вирушила аптека дев'ять один один на колесах. Згодом мережа запустила ще три МАПи для жителів маленьких населених пунктів, розташованих поруч із зоною бойових дій. Як я казав, це дуже важливо. Але так звана аптечна реформа, яка привела до заборони маркетингових договорів, поставила під загрозу існування соціального проєкту, що допомагав виживати українцям там, де немає аптек, а доїхати до найближчої неможливо через обстріли. До липня двадцять п'ятого року мобільні аптечні мережі е, забезпечували доступ до необхідних ліків, зокрема і за програмою «Доступні ліки» для дев'яноста двох селищ Харківської, п'ятдесяти двох селищ Херсонської та п'ятнадцяти Сумської областей. Однак п'ятнадцятого липня призупинив роботу МАП на Херсонщині. двадцять дев'ятого липня стала на стоп одна мобільна аптека дев'ять один один на Харківщині і під загрозою закриття друга. Скільки протримується сумський МАП, залежить від здорового глузду можновладців, які кинулися запроваджувати ініціативу президента України про здешевлення ліків для українців за рахунок аптечних мереж. Хто платить за добрі наміри? На початку серпня дві тисячі двадцять третього року уряд ухвалив постанову, яка дала зелене світло мобільним аптечним пунктам. Їхня головна мета – забезпечити доступ до ліків мешканцям вісімдесяти дев'яти відсотків українських селищ, де досі немає жодної аптеки. Від держави лише нормативна база та ліцензійні умови. Все інше – від закупівлі спеціалізованих авто до встановлення обладнання, що дозволяє зберігати медикаменти відповідно до вимог навіть без електропостачання, лягло на плечі тих, для кого соціальна відповідальність не просто слова, а місія допомоги країні в складний воєнний час, тобто на аптечній мережі. Ми запустили перший мобільний аптечний пункт у січні двадцять четвертого року. Він працював лише на одному маршруті в Харківській області. Зараз маршрути охоплюють понад тисячу населених пунктів. Тисячі людей отримали реальний доступ до медикаментів у містах, де раніше не було жодної аптеки. В умовах війни така аптека не просто точка реалізації ліків. Це місце довіри, підтримки та стабільності для місцевих громад. Тут можна придбати, придбати як рецептурні, так і безрецептурні препарати, зокрема за програмою «Доступні ліки». Це Дозволяє людям не лише економити кошти, а й продовжувати лікування без перерв, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час зустрічі з представниками аптечного сектору, регіональних департаментів охорони здоров'я та Держлікслужби. Під час обговорення пролунали разючі цифри. Понад сімдесят тисяч людей вже скористалися мобільною аптекою. Виписано і погашено понад чотири тисячі електронних рецептів. Тисяча громад уже приєдналися до цієї ініціативи. Та прозвучало не все. Залишилося без відповіді головне запитання: на яку суму мережі обходиться запуск та обслуговування одного мобільного аптечного пункту? МАП. Ціна питання. Аптечна автівка коштує близько е, мільйона двісті гривень. Ще двісті п'ятдесят дві тисячі йде на встановлення необхідного обладнання, зокрема і засобів безперебійного зв'язку, а щомісячна абонплата за спутниковий інтернет Starlink близько десяти тисяч гривень. Без нього неможливо забезпечити обслуговування пацієнтів за програмою «Доступні ліки», адже зв'язок в прифронтових територіях відсутній щоразу після будь-якого обстрілу. Отже, разом виходить приблизно один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І це без урахування витрат на ремонт транспорту, який часто зазнає пошкоджень через вирви від обстрілів. Також не врахована і вартість бронежилетів для персоналу та витрати на зарплати для водія і фармацевта. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Мобільна аптека – виключно соціальний проєкт. Він утримувався за рахунок доходів звичайних стаціонарних аптек. Витрати на їх запуск та утримання компенсувалися завдяки маркетинговим угодам із виробниками ліків. Але заборона, введена урядом, тобто постановою сто шістдесят вісім ка ем у, навіть успішні аптеки поставила на межу виживання. Якщо раніше рентабельність виходила десь плюс чотири цілих вісімдесят два відсотки, то зараз мінус два цілих шістдесят три відсотки. Тобто аптеки зараз працюють у збиток. Отже, ресурсу на забезпечення діяльності мобільних аптечних пунктів в аптечній мережі не залишилося. Результати такого покращення життя українців вже вдарили по найнезахищеніших категоріях населення. Мешканці п'ятдесяти двох населених пунктів Херсонщини залишилися сам на сам зі своїми проблемами зі здоров'ям. На черзі дев'яносто два селища Харківщини, а згодом і Сумщини. Плани аптеки дев'ять один один відкрити ще двадцять один мобільний аптечний пункт в Україні. Вони навряд чи втіляться в життя. Принаймні наразі про запуск та розширення проєкту мобільних аптек не йдеться. А це означає, що мешканці дев'ятисот чотирьох населених пунктів Вінницької, Волинської, Хмельницької та Івано-Франківської областей не отримують доступ до життєво важливих препаратів, зокрема за програмою «Доступні ліки». Ось така історія, яку мені розповіли друзі. Дуже повчальна.